Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні розповім про те, як можна перевести українську пенсію в Польщі. Якщо вас цікавлять схожі теми, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нових випусків. Для мене це буде додатковою мотивацією для роботи над цим каналом. Наприкінці лютого 2023 року у Мінреінтеграції України офіційно підтвердили можливість віддаленого оформлення та переведення українських пенсійних виплат у Польщі. При цьому у Польщі українські пенсії будуть виплачувати у євровалюті. Можливо, з часом буде можливість отримання коштів і в злотих. Уряд уже говорить про таку необхідність. Пенсіонери, які знайшли прихисток у Польщі, можуть отримувати тут українську пенсію. Куди ж треба звернутися та які вимоги слід виконати? Отримувати гроші у Польщі можуть як пенсіонери, які вже отримували пенсію в Україні, так і ті, хто досягнув пенсійного віку за кордоном. На сьогоднішній день оформлення української пенсії у Польщі можливо двома способами. Перший – це через особистий кабінет на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України та через установу соціального страхування Польщі, тобто ZUS. Щоб зробити це онлайн через особистий кабінет Пенсійного фонду України, зайдіть на цей портал електронних послуг, натисніть «Заява про призначення пенсії», авторизуйтесь за допомогою кваліфікованого електронного підпису, далі КЕП, або «Дія підпис» та увійдіть до особистого кабінету. У розділі «Щодо пенсійного забезпечення» оберіть вкладку «Заява на призначення пенсії». Надайте згоду на інформування, обравши спосіб отримання повідомлення про опрацювання заяви через сайт за допомогою електронної пошти або СМС. Натисніть «Продовжити» та оберіть вид пенсії – «Пенсія за віком». Заповніть анкету опитування та надайте згоду на обробку персональних даних. Необхідно поставити позначку. Прикріпіть скан копії необхідних документів, таких як паспорт громадянина України, реєстраційний номер облікової картки платника податків, документи про трудовий стаж, трудова книжка, довідка, диплом, військовий квиток, реквізити рахунку в українському банку. Гроші надходитимуть на рахунок, відкритий у банку на території України. Якщо у громадянина України, який перебуває у Польщі, немає активного рахунку в українському банку або ви хочете відкрити новий рахунок, можете скористатись з онлайн-відкриття рахунку. Наступне. Перевірте правильність внесених даних. Підпишіть за допомогою КЕП або Дія підпис та відправте. Для цього натисніть «Підписати» та відправити до Пенсійного фонду України.
Заявка опрацьовується протягом 10 днів з дня надходження. Інформацію про стан обробки заявки ви отримаєте в обраний вами спосіб. Щоб перевести українську пенсію в Польщі через Польське управління соціального страхування, тобто ZUS, зверніться до відділу ZUS за місцем проживання. Перелік відділів можете знайти за посиланням, яке я додам в описі під цим відео. Надайте оригінали таких документів, як паспорт громадянина України, довідка про присвоєння номера PESEL Укр або карта побиту, або посвідчення особистості, реєстраційний номер облікової карти платника податків за наявності, документи про страховий стаж, тобто трудова книжка, уточнююча довідка, диплом, військовий квиток тощо. Довідка з банківськими реквізитами особистого валютного рахунку, відкритого у польському банку. Зверніть увагу, що при оформленні української пенсії у Польщі через ZUS виплати будуть надходити на особистий валютний рахунок, відкритий саме у польському банку. Валютний рахунок у польському банку має бути відкритий не у злотих, а саме у євро. У ZUS заповнять та засвідчать формуляри і копії документів та надішлють їх до Пенсійного фонду України. У разі ухвалення рішення про видачу пенсії кошти переказуватимуть не щомісяця, а щоквартально на рахунок у польському банку у євро за офіційним курсом Національного банку України. Надіюсь, що це відео було корисним для вас. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в нових відео. Па-па!